Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал Фарфорія Talks. Ті, хто дивляться мої відео, мабуть, знають, що вони виходять щочетверга. І як ми пам'ятаємо, з наших минулих часів четвер був рибний день. Отже, сьогодні я присвячую своє відео порцеляні з рибою або у формі риби. Перше хочу продемонструвати вам набор, який в нашій сім'ї був, але не зберігся. А ось цей саме мені подарували друзі сім'ї нашої, сім'я Білозор Олександра і Людмили, за що я їм дуже вдячна. Це Полонська славнозвісний рибний набір до напоїв. Ось такий ручний розпис. Кришечка не збереглась, але дуже гарний. Наступне це будуть блюда, які, в яких подавалася риба. Ось такі, це Коростенський фарфоровий завод. Дуже гарні форми, дуже гарна деколь. І ось така чудова деколь в традиційному українському такому стилі, але вже без фігурних країв. Це більш нові. Також є в моїй сім'ї шпротниці. Досить давненько ми їми користувалися. Вже стерта позолота. Дуже гарна теж деколь. Вони малесенькі. І ось така. Клеймо на цих виробах сімдесятих років, Коростень. Ви бачите, що це був одиничний предмет, ціна. Також є ось такі під ікру, або також шпроти, або якісь намазанки рибні. Це вже наш український завод Дружківка. Дуже гарна деколь, троянди, золотом оздоблене, досить глибоченькі. І ось це наша Дружківка. Такий наборчик складався з однієї і ось таких чотирьох менших. Мабуть, більш вони підходять як ікорниці. Дуже гарні, дуже тонесенький фарфор.
І теж в користуванні були. Слідуючий набор, який подарила мені мама, як завжди, я згадую це, це ось такий гарний коростенський набор, який складається з великої такої. Зазвичай такі набори е, використовували для заливної риби. І ось цей такий карп, гарний у формі, він дуже на столі гарно виглядає. Частенько ним користувалися. Набір без золота. Це ось таке клеймо. Це вже початок двохтисячних років. Форма риби. Це йде кобальтові. Я, до речі, дуже полюбляла посуд саме без золота. Чому? Тому що його можна було використовувати в духових шафах, наприклад, запекти рибу. А якщо ви знаєте, наш коростенський фарфор дуже гарна маса, яка витримує духові шафи. Ось такий набір. Також є набір більш святковий, теж для заливної риби. Це набір, який складається ось з такої великої, великого блюда, великої миски і шість менших. Деколь тут дуже гарна, вона така художня. Е, можна навіть з дітками вивчати <laughs> риби, наприклад, ось карп, щука, окунь, форель, знов карп, лящ і щось схоже на плотву. Можливо, я помиляюся, але деколь дуже файна. Дуже гарні форми, такі вони більш прямокутні, з хвилястими краями, глибоченькі досить. Ми також ними користувалися. Далі неперевершений мій дуже улюблений набір є, який складався знов-таки з таких форм рибних, ось таких шість форм. Це е, на заводі вже використовували не золото, а дивіться, це вже йшла така е, відводка срібляста. Ну, кажуть, що це е, підходило під платинову. Ну, дуже гарно виглядає це. Цей набір називався набір для ухи. Ось такі глибокі піали, дуже зручні. Вони теж без особливого якогось малюнку. Ви бачите, це вже теж двохтисячні, більш пізніші роки. Ну і саме, що мені вподобало, і я маму саме просила цей набір купити і подарувати мені. Ось така ємність для ухи. Вона просто чудова, красива дуже. Ось така. Така риба. І наостанок покажу те, що зазвичай рахується вже вінтажними речами. Це коростенські серветниці у вигляді рибок. Ось такі вони. Вони різних періодів ідуть. Ось це більш давніший період клеймо шістдесяті роки. А ось це сімдесяті і до дев'яностих. Ось таке сьогодні відео. Я хотіла вам продемонструвати, які в мене є чудові порцелянові вироби, присвячені рибному дню. Дякую за перегляд. Заходьте на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей!